Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко з раночком, з снігом в Києві вже, ну не перший, перший був зовсім маленький, зараз другий сніг, але що таке сніг? Ми радіємо, дітки радіють, комусь це подобається і так далі, і так далі. Не подобається пташкам, не подобається нашим тваринкам диким, а також, друзі, це біда, я знаю точно, тому що я це бачив, я це знаю, я жив на Донбасі, я бачив 14-15 років, перший, особливо підкреслюю, перший сніг для наших військовослужбовців, для наших ЗСУ, повірте, це велика біда, така, не те, що біда, а проблема, величезна проблема. Пункт номер один, він перетворюється у грязюку, багнюку, якщо це окопи, бліндажі і так далі, це страшне неподобство для людей. Друге, це сліди, це демаскировка. Нема ж у всіх у наших військових і маскировочних халатів білих, і кікімори, сіток білих, а також техніка демаскирується, да? Техніка вся в снігу. І потім воно тає, воно приносить, ну повірте, більше проблем, ніж радощі або ще щось, або допомоги. Так що всім я вам дякую за вашу допомогу, за ваші донати. У вівторок підуть перерахування на білі сітки, білі кікімори і так далі, на те, щоб підготуватися і до зими. Щиро вам всім дякую. Ввечері будуть названі всі, хто допомагає. Дякую. Підемо далі. Уряд Угорщини продовжує пробивати дно, друзі. Петер Сійярто розкритикував країни ЄС, що ввели санкції проти Росії. Хоча тут сюр опять, він країна ЄС, і Угорщина, і Сійярто, вони ж голосували за санкції, мабуть, за якісь преференції перед Євросоюзом, щоб їм надали гроші чи ще щось, чи допомогу. Тепер, коли вони отримали, мабуть, ці гроші, і коли він заключив договора з Іраном, він тепер критикує, війшов в коаліцію, яка воює з Україною, і тепер він критикує Євросоюз. Він каже, що ці санкції Росії, там, знаєте, як по одному місту ладошкою, а ось ЄС постраждав, і вона в ЄС в рецесії і так далі, і що відповідальні політики повинні піти у відставку. Ну, це дно, друзі, я не хочу навіть це коментувати. У нас ще з'явилася, окрім Білорусі, я кажу, Росії, ще одна тоталітарна Держава, яка прямує в сторону фашизму. Ну, думайте самі, рішайте самі. Знаєте, як у той пісні «Иметь или не иметь». Шкода. Дуже шкода Угорщини. Йдемо далі. Йдемо далі. Лайкайте, підписуйтесь прямо зараз, натискайте дзвоник. Це нам потрібно, друзі. І я вас просто обожнюю за вашу допомогу. Польща. Польща хоче розмістити ПВО на території України вдоль границі, впродовж границі. Це заявив генерал польської армії, друзі, Роман Палко. Ну, щоб захищати кордон Польщі, як він каже, але це буде ще й захист українських територій невеликих, хоча, але він буде. Якщо це буде вирішено, вибачте, то це буде дуже гарно. Це буде закрита полоска прикордонної території і полоска ще західних територій України, західного кордону України, друзі. Також Матеуш Моравецький сказав, єдиний спосіб втягнути Польщу в війну в Росії, в війну проти Росії в Україні, вибачте трохи, це перестати допомагати Росії. Що він мав на увазі? Польща не перестане допомагати Україні. Польща не перестане бути нашими союзниками і партнерами. Якщо навіть всі відмовляться і не будуть допомагати, Польща тоді, <laughs> він же сказав, буде втягнута у війну з Росією. Тому що Моравецький Матеуш прекрасно розуміє, якщо не допомагати Україні, і якщо Україна без допомоги програє, то війна прийде до них. Він так і сказав, то війна прийде до нас сама собою. Хочемо ми чого чи не хочемо, а вона прийде. Так що поляки не образились, хоча, можливо, да, дві людини загинуло. Поляки розуміють, поляки з нами, а ми з ними, друзі. І ще заявив Анджей Дуда, що Польща повинна зайняти місце Росії в G20. Він в цьому переконаний на двох обставинах. Польща – це найбільший друг друг, помічник і, ну, найближчий до України, до теперішньої війни в Україні. А також він сказав, що Польща займає 20-те місце в економіці. Я тільки не зрозумів, там Європи чи світу. Тому Польща претендує на місце Російської Федерації в G20. Ну, поки що не вигнали остаточно Росію, будемо це чекати. Ну і про булочку Лукашенка. Ну, Лукашенко сам булочка, чи Коля в нього булочка. Я не знаю, що там, там був у них з'їзд аграріїв. Він, як завжди, на з'їзді. Істерив, кричав: затопчем, перетопчем, ми жуки колорадські, з'їмо всю Україну, ми все, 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 ми допоможемо Росії, з'їмо Україну, з'їмо всі листочки, все поїмо і так далі. Ну, як завжди, обурювався кордоном на <laughs> білорусько-українському, те, що там ми будуємо і робимо. А ще від них уходить Макдональдс. І він в істерики кричить, що ми самі можемо порізати булочку, впихнути туди м'ясо, картошку, якусь капусту чи салат, і буде це у нас гамбургер. Все, нам не потрібно. Я щасливий, що від нас йде Макдональдс. І все. Все. Ось побідив батько Макдональдс, побідив булочку, переміг все на світі. І тепер в Білорусі буде щастя, радості, пісні і танці. Ще раз вам, друзі, за все дякую, за вашу допомогу. Ще раз за все дякую. До вечора, ввечері поговоримо. Україна переможе.